Гуляйполе ледь не впало. Ситуацію в Запорізькій області врятували в останній момент. Про це дописує Діпстейт. Після втрати Полтавки Успенівки фронт посипався. сто друга бригада отримала противника у фланг і тил. Один із батальйонів втратив управління. Дві роти самовільно відійшли, почався хаос і навіть дружній вогонь. І командування терміново кинуло двісті двадцять п'ятий О Ш П і підрозділи мехбригади, які з нуля виставили нову оборону перед Гуляйполем. Під час прикриття відходу п'ять бійців потрапили в полон і були розстріляні. Д Р Г ворога в тилу вбила ще чотири українських пілотів. Зараз ситуацію стабілізували, хаос прибрали, ворог загальмував. Нова лінія оборони працює. Події розслідують правоохоронці та омбудсмени. Ну і, до речі, про це дуже справді багато інформації з'являється у медіа, про те, що українські військові були за крок до втрати Гуляйполя в Запорізькій області. І після втрати Полтавки та Успенівки командування терміново кинуло нові сили на напрямок. І також була інформація про те, що були хаоси, навіть дружній вогонь. Бійці, не розуміючи, що їм робити, вирішили виходити всім складом. Майже дві роти почали групами покидати район Зеленого Гаю та Високого. Командування, розуміючи перспективи, направило додаткові сили з двісті двадцять п'ятої О Ш П та однієї з механізованих бригад, які оперативно почали виставляти новий рубіж оборони безпосередньо перед Гуляйполем. Після розбору ситуації для підтримки було висунуто групу прикриття. На жаль, п'ятьох бійців з такої групи ворог двадцять шостого листопада взяв у полон західніше Зеленого Гаю та розстріляв. І двадцять п'ятого листопада в тилу в одній з посадок Кацап, російська диверсійна група, вона взяла в полон і розстріляла ще чотирьох пілотів, розповіли в Діпстейт. І станом на двадцять сьоме листопада завдяки вдалій взаємодії командування «Південь» двісті двадцять п'ятої О Ш П та решти підрозділів вдається стабілізувати ситуацію. І майже повністю зник хаос в бойових порядках, ворог суттєво загальмував в напрямку самого Гуляйполя, а також виставлена нова лінія оборони. Через суспільний резонанс, який виник до цих подій, залучені правоохоронні органи та військовий омбудсмен, які мають оцінити ситуацію та визначають реальні обставини подій, заявили аналітики. Ну і нагадаємо, що ситуація на Гуляйпільському напрямку вона залишається дуже серйозною, оскільки російські війська ведуть посилені наступальні операції. За даними Інституту вивчення війни, окупанти активно намагаються вийти до Гуляйполя з північного сходу, ймовірно, щоб підтримати подальший штурм зі східного блоку. Військовий експерт Сергій Братчук також розповідав, що на Гуляйпільському напрямку ворог наступає та має поступове просування. Деякі тактичні позиції втрачено. За його словами, російські війська намагаються використовувати тактику напівоточення, створюючи кишені для обходу населених пунктів, таких як Гуляйполе, замість лобових атак.
Ну і за даними Deep State, росіяни продовжують просуватися біля населеного пункту Зелений Гай та вже окупували селище Яблукове. Це невеличке село на півночі Гуляйполя, яке має стратегічне значення та вказує на можливе оточення останнього. Ну, власне, зокрема, більш детальніше про останні новини з цього гуляйпільського напрямку розповів також і наш постійний воєнний експерт Олег Жданов. Тож далі уважно його слухаємо.
На Гуляйпольском направлении российские оккупанты шестнадцать раз атаковали наши позиции. шестнадцать. И, к сожалению, видите, они рвутся прямо на само Гуляйполе. И вот в Гуляйполе мы начали появляться эти инфильтрованные российские солдатики, которых мы отправляем туда на концерт Кобзона, стараемся зачищать. Пока что там, да, уже в Гуляйполе уже наше командование организовывает дополнительные силы для проведения контрдиверсионной деятельности по ликвид... обнаружению и ликвидации вот этих просочившихся групп российских оккупантов. Но, к сожалению, враг продолжает движение, и был оккупирован населенный пункт Червоне. И, соответственно, российские оккупанты продвинулись вблизи населенного пункта Затишье и Марфополь. Вот там они добились частичного успеха и немного продвинулись вперед. Но, как говорит спикер сил обороны э, Украины на южной, на южной, на южной части Владимир Волошин, он говорит, что ситуация, ситуация вокруг Гуляйполя на южном направлении остается очень напряженной. Войска Российской Федерации увеличивают количество штурмовых атак, пытаясь захватить населенные пункты и перерезать важный логистический путь. Вот то, что я, то, что я вам говорил. Они хотят перерезать логистику. Дело в том, что вот эта дорога Запорожье-Донецк, она практически на три оперативных направления растягивается. Это от нее зависит и частично зависит Ореховское направление, Гуляйпольское полностью, Александровское полностью и частично от нее зависит Покровское направление, особенно его южный фланг. Ну и сам Покровск. Эта дорога в конечном итоге заходит в, Покров, заходит в Покровск. Поэтому рашисты и стараются, максимально стараются перерезать эту логистику. Пока что вот такими ползучими наступлениями они добиваются, добиваются успеха и потихоньку стараются продвигаться вглубь нашей обороны. Мы, к сожалению, к величайшему сожалению, пока что не можем остановить продвижение, даже вот это ползучее продвижение российских оккупантов на Гуляйпольском направлении. Кстати, видите, считали проблемным все время Александровское направление, ну бывшее Новопавловское. Как от Угледара начали отступать, так мы не могли, сколько, несколько месяцев нам понадобилось для того, чтобы здесь хоть как-то стабилизировать ситуацию, хоть как-то организовать оборону. Организовали.
Остановили. Ну, рашисты перебросили силы и средства, маневр силами и средствами осуществили и теперь продавливают нашу оборону на Гуляйпольском направлении. Теперь здесь для нас проблема.
Ну а тим часом Москва повністю без інтернету. Одночасно відключилися мобільні мережі та домашній Wi-Fi. Інтернету також немає у Володимирі, Волгограді та Брянській області. Працюють лише сервіси з білого списку. Бачимо, що знову ж таки ця ситуація трапляється на території Російської Федерації. І це не перший випадок, тому що нагадую, що цього листопада власне була інформація про те, що у Росії вперше повністю заблокували мобільний інтернет у цілому регіоні, а саме це була Ульяновська область Росії. Там мешканці залишилися без мобільного інтернету, доступ до мережі заборонено на невизначений термін аж до завершення війни проти України. Тоді так дописували The Moscow Times. І як пояснив міністр цифрового розвитку регіону, рішення ухвалено не місцевою владою, а федеральним центром. Москва обґрунтовує крок забезпеченням державної безпеки і скасувати обмеження, за його словами, можна буде лише за окремим наказом Кремля. Ось у таких умовах, власне, проживають мешканці Російської Федерації. З цим вони стикаються через російсько-українську війну, агресію, яку, власне, просуває надалі саме Російська Федерація. Ну, тим часом ще новини звідтіля. У Ер Еф засудили до довічного ув'язнення вісьмох фігурантів справи про вибух на Кримському мосту в жовтні двадцять другого року. У Росії Південний окружний військовий суд у Ростові-на-Дону засудив до довічного позбавлення волі вісьмох обвинувачених у справі про вибух на Керченському мосту в жовтні двадцять другого року. Вирок винесли Артему та Георгію Азатьянам, Роману Соломко, Володимиру Злобу, Артуру Терчиняну, Олександру Биліну, Олегу Антипову та Дмитру Тяжелих. Про це повідомляє Крим Реалії з посиланням на прес-службу суду. За версією російського слідства, засуджені діяли організованою групою за завданням українських спецслужб. Зазначається, що вони сховали вибухівку в вантажі, який становив собою рулони поліетиленової плівки, і провезли його з Одеси через Болгарію, Вірменію, Грузію, підмінивши накладні. Самі обвинувачені говорили, що вони не знали про вміст вантажу.